На-на-на-на-на-на. І зна- Що там, які слова?
Мама Тереса, Діва Марія.
Скандально відомий Артем Котенко.
Моці мій хороший.
Ти як себе почуваєш?
Super super. Good.
Всім привіт! Нарешті ми розпочинаємо наш влог. <laughs> І я можу знімати себе сама, бачите? Я і оператор, я і ведуча, я і... Хто я? <laughs> Я рижа мавпа. <laughs> Ой, я щось наклацала. Як тут виключить? Ой.
Again. Yeah. Hello, guys. Hello.
Hello.
Uh, how are you? Good. How are you? <laughs> Thank you. I love it. Аня, задавайте.
Like two years old?
Давай.
<laughs> I'm sorry, but I am a host of this vlog, you know, but Artem wants to be also host of vlog, so it's your job now. Давай, це твоя робота тепер. <laughs>
Е, що казати?
Maybe we do a TikTok trend with Artem, yeah?
Yes! Okay.
All together?
Okay. Yeah.
Perfect.
Hear me now, hear me now. There's no better place than home. Na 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 na. Hear me now.
Друзі, я вам ще не розповідала за оновлення правил цього <laughs> року. Це неможливо зняти. It's not radio, it's Bluetooth. Uh, Котенко. Я вам цього року ще не розповідала за оновлення правил на дитячому Євробаченні. І знаєте, яке оновлення? Нам не можна знімати отам, отам в гримерках. Діти відчувають цю атмосферу, вони між собою спілкуються. Цього року ми не можемо цього знімати, навіть якщо ми зняли такий, такий от TikTok і така, а давайте знімемо ось цей тренд. І е, ми щойно погоджували цей TikTok зі всіма головами делегацій цих країн, е, тому що без них ми не можемо це запостити. А потім всі вийшли в bubble, тобто в баблі, тут, де зараз ми перебуваємо, знімати можна. Потім всі вийшли в bubble, і от просто зараз голова делегації Польщі знімає дітей. <laughs> Я не знаю, чи буде вона погоджувати то відео зі всіма головами делегації, але ну дуже дивні правила цього року. Я розумію, що е, важливо, важливо реально там зберігати яку, якісь е, приватні моменти дітей, але все ж таки, ну ми ж ніколи не вривались там в гримерки. Але цього року нам треба написати, щоб саме наша голова делегації написала іншим головам делегації, якщо ми хочемо інтерв'ю або ж якийсь тік-ток зняти, тому цього року це дещо складніше. Але ми робимо все можливе для наших глядачів.
Про Артема, чи вилікувався, як там голос, і це все. Давайте заспокоїмо трошки наших глядачів, тому що там було багато коментарів з приводу цього.
Е, ну, набагато краще вже, і е, все ж таки сон робить е, важливу дуже справу, тому я, ну, я сподіваюся, що завтра все буде добре. Не все ще супер-пупер, але вже набагато краще, ніж на першій репетиції. І Котенко, ти як себе почуваєш?
Super super. Wait for Ukraine.
І ми теж кажемо, голосуйте за Україну, підтримайте, будь ласка, нашого учасника. Е, Йому дуже потрібна ваша підтримка. Так що тримаємо кулачки і всю позитивну енергію до Артема, до Артема, до Артема. Хай одужує швидше.
Все, дякую.
Ще давай питання якесь.
Вкусний салат вчора був. Друзі, я ж вам забула розповісти, що у нас тут наразі відбувається репетиція параду прапорів, а також запис спільної пісні, яка має назву, вгадайте яку, правильно, Let's Bloom! От, тому е, вся делегація інша, яка сьогодні приїхала до арени, а саме мама Олена. <laughs> Ми чекаємо тут в баблі, і екран також не можна знімати, <laughs> тому я вже не знаю, що вам показують. Кросовки.
Я забрала роботу в Ані Тульєвої, віддала їй свою. Починається. Аня каже, що я перша операторка, яка так кайфує від того, що вона робить, бо мені реально нравиться, дуже нравиться. Hear me now, hear me now. Надіюсь, це не візьмуть.
На-на-на-на-на-на-на-на-на. Hear me now. Your song,
Твоя пісня «Комала Лола» про жінку Лолу, яка є дуже відомою у фламенко. Чому ти вирішила заспівати пісню саме про неї?
Тому що вона була першою іспанською артисткою, яка почала читати реп. Вона також співала фламенко, копли, викладалась на сцені на повну і взагалі вона справжня королева.
Що ти думаєш про нашого Артема Котенка та його пісню «Hear Me Now»?
Мені подобається пісня Артема. Я думаю, що він дуже милий і мені подобається проводити з ним час.
Oh my God.
Дуже тобі дякую, ти неймовірна.
Thank you. Можна, може ти теж вже ляжеш, це заснеш хоч на пару минут. Господи. Знімаю, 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 знімаю. Hello everyone! Це ще одна частина нашого влогу.
Ой.
І Артем Котенко не може говорити, тому що він береже голос. І ми йдемо зараз, знаєте куди? Куди?
Кушать до Маріни.
Маріна – це одна із керівниць танцювального колективу.
У нас є один секрет, чому діти завжди на сцені посміхаються. Бо я їм так затягую гарно волосся.
І ми йдемо до неї, тому що їй е, батьки дітей, оцих от прекрасних танцівників, е, зняли квартиру у Мадриді недалеко від нашого готелю.
Ти дасиш мені сказати чи ні? Марина завжди піклується про танцівників, е, варить їм їсти. <laughs> От, тому ми зараз розвідаємо, що ж там по обстановці, що сьогодні у них буде на вечерю.
Ставимо ставки, що нам приготує Маріна. Варіант А. Бульйон. Варіант Б. Піца. Варіант Г. Крильця курячі. Варіант В. Ми зараз щось.
Дивіться, який крутий style в Яна. Оцінюємо лук від одного до десяти. А, мене звати Ніколас Кармаїть.
Цікавляться. Не матюкайся.
Худі Артем Котенко Хірміно. Не продається.
Free. Безкоштовно.
Не продається.
Так, не продається, це скарб. Так.
Браслетик Хірміно не продається. Це теж скарб.
Так.
Браслетик від цей, від Кіпру.
А, кому я там обіцяв браслет?
Від Марії. Тоже.
Почекай.
Е...
Господи, це ж лізе в кожне слово. Артем. Дякую. Наскільки ви зла, коли ви кажете Артему не говорить, а він говорить?
Я взагалі мовчу, бо це.
Скандально відомий Артем Котенко. Він за словом у кишеню не полізе.
Ця жінка мене проміняла. Вона мене...
Чому так? Достеменно невідомо. Рот у нього не закривається, хоча йому і треба берегти вокал до завтрашньої генеральної репетиції. Забулила дитя.
Ура!
Добрий день. Маріна!
А де, а де пане Дерев'я?
Що на вечерю, Марін?
Тут багато риби, вона дуже смачна.
Ти не вгадав. Це Маріна. Маріна! Маріна. І ми в минулому році чогось, я не знаю чого, вас не познайомили з Маріною. Тому що це людина, яка постійно казала «Дітя! Де носки?» Отак. А ще у нас була така історія, коли е, Василіса е,
Один учасник, да, одна учасниця балету.
так, е, в минулому році е, взяла не свій паспорт, а паспорт мами. <laughs> Тому
Нас просто повернули з Польщі трошки в Україну назад.
так, отака була історія.
Ну тоді, то, тоді було не так весело.
Тоді було зовсім не весело, тому що Василіса дуже плакала.
Ми дуже боялися всіх підвести, але ми справилися, ми приїхали вчасно. Іспанці не думали, що у нас тут така буде комуналка, я не знаю.
Сказано, що тут будуть проживати only three persons.
Вали, подивіться тут.
Вони не знали, що сюди влізає п'ятнадцять чоловік.
А ну що, ми стараємося, щоб діти їли свіжо.
Вона ж готує іспанське то все. Дивіться, який бутерброд. Ну, ну це, це не жінка, це мрія.
Вкусно?
Лена говорить, який смачний бутербродус.
Сідайте, розбирайтесь.
Що в нас ще залишилось? Так, я вже просто вже насипаю. Щоб діти були доглянуті, це важливо, тому що вони все одно ще діти. Це ж дитяче Євробачення, і тому тут треба їм все одно дуже багато уваги. Тому ми так подумали, що краще все ж таки не в, ну, не в готелі жити, тому що це складно дійсно. Ну, ми просто навіть в минулому році е, саме таке було, що ну, діти не люблять там лукавий пірог, я не знаю, або фуагра. І куди б ми не приходили, де б нас не кормили, це було вишукано, французька кухня, а потім вони мені ночі дай ковбаси, або дай, дай там, не знаю, макарон.
Що контент?
Отже, це був румтур від Артема Котенка.
Маріни в мене є маршрут.
Наразі ми
Дякую, тихо. Будь ласка, всі слушаємо фразу.
Не наша квартира, не ми тут живемо.
Наша квартира.
Так, я кажу, митися можна скільки хочеш, за комуналку не я плачу.
Тихо, тихо, тихо.
Я бажаю вам, щоб на вас дивилась так кохана людина, як Артем Котенко на наші влоги.
Українська.
Було смачно.
Друзі, завтра обов'язково вам потрібно буде розвісити і прикрасити нашу гримерку. І, звичайно, наші дівчата ще постаралися, знайшли українські прапори в Мадриді, друзі. Тому передаю вам все. Котенко работает.
Друзі, до нашої делегації доєдналася найголовніша суперстар Junior Eurovision at Ukraine. So,
Hear me now!
hear me now.
Я дуже хвилююсь, боже, я, ніхто ми... В літаку я не хвилювалася, вдома я не хвилювалася. І коли кожного разу ви мені всі писали, що ви всі хвилюєтеся, я така, господи, що ви там хвилюєтесь?
Що ви там хвилюєтесь?
А тут ти потрапляєш в цю атмосферу і ти, ти, ти починаєш просто хвилюватися. Але що? Сила в тобі.
Сила в тобі.
Світло в тобі. Світло в тобі.
Пані Світлано, як ви будете заспокоюватись, е, заспокоюватись, заспокоювати нашого прекрасного представника України?
Е, я йому сказала, що в нього є єдиний шанс кайфанути, отримати задоволення від друзів, від вокалу, від шаленої сцени і просто довіритися музиці, співати. Це все, що йому потрібно зробити, бути щирим. І все. Він мене почув, але насправді, можливо, не почув. Бо він дитина, він теж хвилюється.
Ну, в минулому році ти е, народила <laughs> майбутню представницю е, на дитячому Євробаченні.
Так, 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 так. Так, Поліну?
І, так, і не, <laughs> майже
<laughs> Чи ти про Анастасію Демид? Кого я там народила?
Поліну. От, і ти не змогла приїхати у Ніццу.
Так. Так, так.
Цього року в тебе це вдалося. Це в тебе вперше таке на дитячому Євробаченні ти приїхала.
Так, так, так.
І як тобі тут, ну, це все графіки, атмосфера?
Е, дуже класно. Я все просто кинула в Києві свою роботу. Я скажу, що дитяче Євробачення – це робота. Я побачила, що це шалена робота, графіки, Тут ти репетиція, тут тебе інтерв'ю. Тобто це величезний тиск насправді для юних артистів. Всі вони сконцентровані, тут дуже красиво і тут дуже тепло. І Іспанія класно приймає. Так. Але знаєш що, Ань, я вже пишаюсь всіма нами. Ми сильний меседж розкажемо світові.
Так.
Ми покажемо сильний голос українського підлітка, який вже переживає важкі, важливі часи і показує свою силу. Це дуже круто. Це просто потужно. Це надпотужно. Я пишаюся бути тут з вами.
Я зараз заплачу.
Правда, я пишаюся.
Чотири. П'ять.
І три, чотири. Hear me now, hear me now.
Hear me now, hear me now.
І зна- Що там, які слова?
Це ти у мене питаєш? Євген Кот, де ви взяли оцю програму вашого розігрівчику?
Так.
Що можна вмерти?
Я так сам просто роблю. От я, наприклад, тренувався вчора і сам співав. Біг, біг, годину біг і, і ну не всю годину співав, але співав трошки, ну я трошки інші пісні співаю.
Біт, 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 біт. Отак, біт, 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 біт.
Ну.
Ви співали, я чув.
А ну скажи.
І як тобі?
Дуже молодий голос.
Вже бачиш, дуже молодий голос. Моці мій хороший.
Вже лягаємо спати і чуємо
Ти попив водички?
Так.
цей.
А ти знаєш, що ми продовжуємо?
А ми продовжуємо наш...
Ми продовжуємо тренування, наш розігрів гарнесенький. Раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Просто ми, я розумію, що треба нам дихалочку розігрівати, бо що бачив, коли на сцені він там перший дубль робив, другий дубль, на третій він подзадихувався, я зрозумів, що треба фізики додати і трохи роздихати легені так, щоб вони повноцінно набирались повітря перед тим, як він піде на це.
Угу. Малий повернеться додому з такими кубиками, які є в кота.
Воля там, де дихає воля.
Вона дихає!
На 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 на.
І присідаємо!
Я хотіла вам сказати, наші любі глядачі, які дивляться наші прекрасні влоги з дитячого Євробачення, що зараз відбувається перша генеральна репетиція. Тому Артем дещо хвилювався. Але ви вже бачили, що Євген Кот його розігрів, як і весь балет. Наразі всі делегації також репетують, хотіла сказати, але наразі всі делегації перебувають у баблі. Єврофани вже знають, що тут насправді, яка атмосфера панує. Тому наш Артем Котенко дуже хвилюється. Але ми робимо все можливе, щоб він не хвилювався.
Ми йдемо подарувати подарунки. Ха, де?
Thank you so much. Can I open it?
Yes. Yes, that was Ukraine.
Vote for Ukraine.
Ukrainian candies.
Thank you so much.
This is Georgia and Ukraine.
Wow.
Thank you so much. Thank you. This is so cool.
Твоя пісня про маму. Що ж, якою була її реакція, коли вона почула твою пісню?
She was
Вона була найщасливішою мамою в світі. Вона плакала.
Ти неймовірний син.
Дякую.
Що ти думаєш про Артема Котенко та пісню Hear Me Now?
Your song is
Пісня України хороша.
And Artem Kotenko
І Артем дуже сильний в музиці.
In music.
Голосуй за Україну номер чотирнадцять.
сто десять. Дев'ять. Що ти думаєш про нашого Артема Котенка? Тому що я знаю, що ви дружите, ви постійно переписуєтесь, ви постійно говорите про щось.
Some talk about this.
Так, він мій хороший друг. Ми весело проводимо час разом. Я думаю, він може виграти. Маю таку надію. І він дуже класний, не тільки як співак, а й як людина.
Victoria, you are the
Вікторія, ти є авторкою пісні, з якою виступатимеш у фіналі. Що ти відчуваєш як співачка і як сонграйтерка?
As a songwriter.
Well, I'm like,
Я поєдную ці два заняття, щоб створити іншу версію себе.
Type of myself, because when I get on the
Бо коли я на сцені, мені здається, я все забуваю, і я інша людина. І бути сонграйтеркою та співачкою на дитячому Євробаченні – це ще крутіше, бо я написала цю пісню і буду дуже рада виконувати її.
Because I wrote this song and it will be very, very good for me.
Можливо, ти хочеш написати пісні для якихось відомих зірок. Для кого?
Uh, it can
Можливо, для Аріани Гранде і Адель.
Що ти думаєш про Артема Котенко?
Він чудовий. Він просто чудовий.
Це все.
Так. Артем Котенко чудовий.
Чому ти обрав співати свою пісню на мальтійській мові?
Тому що моя команда і я завжди дивимось кожне Євробачення. І ніхто ніколи не співав пісню повністю мальтійською. Тож ми вирішили спробувати, і в результаті вся пісня мальтійською.
Хороший вибір. В Україні ми завжди намагаємось співати українською на Євробаченні або ж хоча б вставляти слова українською, тому я думаю, що це хороший вибір для Мальти цього року.
Джере, джере, джерело, пробива собі шлях, ви не...
щоби що
О Боже, ти що знаєш українську пісню із дорослого Євробачення?
З нами
мама Тереза, Діва Марія, босі, ніби по лесу йшли по землі.
Oh my God, your Ukrainian language so good.
Боже, твоя українська така класна, я просто в шоці.
I'm just shocked. Навіть ще з малями шукала.
No.
Uh, first of all, I- I'm very proud of uh, the French uh, at the Junior Eurovision, and uh, well, I- I'm very happy to uh, represent France uh, again uh, in in this years.
Перш за все, я дуже пишаюся Францією на дитячому Євробаченні. Я щасливий представляти Францію цього року.
And uh, Zoe, uh, I see her almost every day, and uh, it's a very good friend.
Я бачуся з Зої майже кожного дня. Вона моя хороша подруга.
Like, and yes, they, they told me some advice, like uh, to um, to enjoy every moment.
Вона вчора дала мені декілька порад. Завжди насолоджуватися моментом, бо це унікальний досвід.
It's uh, always a unique experience. So I- I'm very happy to be here, and um,
Я дуже щасливий бути тут.
Що ти думаєш про нашого Артема Котенко та його пісню Hear Me Now?
um, it's a very I like it, and there's a lot of uh, beautiful song this year, and and also there's a lot of uh, uh, kind of song, you know,
Це дуже красива пісня. Мені вона подобається. Багато гарних пісень цього року на конкурсі.
Багато різних стилів.
lower, yeah, yeah, the different style, lower, yeah, some uh, you can dance, some you, you can cry.
Так, різні стилі, під якісь пісні ти можеш танцювати, під якісь плакати.
There's a there's a lot of, um, of uh, type of song, and um, all uh, all of them are, are beautiful.
Багато різних пісень. І всі вони красиві.
Друзі, ось і настав день Ікс. Всі ще сплять, а мені треба готуватись до нового влогу, тому я вже в ванні. Буду зараз фарбувати свій face, щоб ви бачили мене гарно. Тому дивіться наступний влог.